Привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі Почитун українською. Для сьогоднішнього читання я обрала автора, який уже зібрав багато переглядів на каналі, Остапа Вишню. Його мисливські усмішки – це не просто веселі історії про полювання, це справжній світ, де природа, люди і тонкий доброзичливий гумор переплітаються в єдине ціле. Сьогодні ми читатимемо одну з найвідоміших усмішок «Заєць». Чому саме її? Бо це один із тих творів, який неможливо читати без усмішки. Отже, влаштовуйтеся зручніше і починаємо. Остап Вишня. Заєць. Частина перша. Золота осінь. Ах, як не хочеться листу з дерева падати. Він аж ніби кров'ю з печалі налився і закривавив ліси. Сумовито рипить дуб, замислився перед зимовим сном ясен. Тяжко зітхає клен, і тільки берізка, жовтаво-зелена й розкудря-кудря-кудрява, ген там на узліссі білявим станом своїм кокетує, ніби на побачення з Левітаном жде, чи, може, Чайковського на симфонію викликає. Креслять тригонометричні фігури високо в небі запізнілі журавлі, запитуючи своїм кру-кру. Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітаємо. Золота осінь. От в цей саме час заєць уже збігав до підборщика хутра, той йому вже на всі проріжки попідбирав густо теплі шматочки, вичистив вуха й лапки і посадив на ріпицю білий помпон. Набиваються набої крупним шротом, витягаються теплі штани й піджак, мастяться грубші чоботи, деруться на онучі теплі підштанники, відкидається набік веселенький картузик кепочка, а натомість розтягається на кулак сумовито серйозна капелюха. Коли в качачому полюванні більшу увагу мали помідори й огірки, то тут їх заміняють сало й ковбаса. Незмінною залишається стопка. При полюванні на качки стопку, як ми знаємо, беруть, щоб вихлюпувати воду з човна, а при полюванні на зайця з неї при певному досвіді дуже добре оглядати обрій. Коли дивитись крізь дно, місцевість рельєфніша.
Всі вище іменовані тверді, плинні й газуваті речі розкладаються в певному порядку на канапі. Ви ходите й усе кілька разів перераховуєте, перевіряючи, чи нічого не забули. Штани, значить, є, чоботи є, онучі, значить, є, набої є, сало й ковбаса є. Є, чи не мало буде? Досить, досить, поспішає посемейство. А де ж стопка? Та ось, за рюкзаком. Поклади в рюкзака, а то закотиться. Ну, все, здається. Так, я краще зарані виїду, щоб не спізнитись на поїзд. Ви швиденько одягаєтесь, вкладаєте все в рюкзак. Ну, бувайте здорові, не сумуйте, деньків за 2-3 я буду. А рушницю ти взяв? А й справді, де ж це вона? Та я стола нею підперла, бо ніжка поламалась. Та хіба ж можна рушницею? А що їй зробиться? Хоч яка-небудь користь із неї. А то ж. Ну, годі, годі. Бувай здорова. Поспитай у Катерини Миколаївни, як зайця салом шпигувати, а то ж потім зіпсуєш. Та купи сала не менше, як на трьох зайців. На трьох? Ну, купуй на 5. Я більше як 5 не стрілятиму. Поїхали. Частина друга. Полюють зайців в основному трьома способами: з підйому, з-під собак-гончаків і на засідах. З підйому можна полювати одному й колективом. Ідеш собі один чи рілею, чи озиминою, чи бур'янами і витоптуєш зайця, який, як відомо, вдень лежить і відпочиває. Ви підходите до його лігвочка, заєць і вискакує. Коли полюєте компанією, тобто колективом, краще йти так званим котлом, такою ніби дугою, щоб фланги були спереду від центра. Заєць як вискочить, приміром, в центрі, то вже йому інакше як на сковорідку бігти нема куди. Як же краще, спитаєте, полювати? Одному чи колективом? Майже однаково. Коли йдете один, то один промазуєте, коли йдете колективом, то промазуєте колективом. Дуже цікаво полювати зайця з собаками-гончаками. Коли такі собаки є, їх пускають у лісок чи байрак, вони біжать, підіймають зайця і голосом його гонять. Ви стаєте на путі, де має бігти заяць, і мажете по ньому на тій путі.
Та краса заячих ловів з гончаками не тільки у вашому промахові. Ви уявляєте собі, коли ціла зграя гончаків іде слідом за зайцем, ніби якийсь оригінальний, ні в якій філармонії не бачений і не чуваний оркестр. Заливається флейта, трубить з переливами трубач, рявкає бас, гуде баритон. Скільки жару, скільки страсті в голосах. Ех, якби в наших оркестрах з такою пристрастю грали оркестранти, які були б симфонії. Стоїш, слухаєш, рве серце тобі груди, поломеніє в тебе мозок, і ти мажеш, мажеш, мажеш. На засіди ви виходите, коли вже добре стемніє. Виходите в великому дубленому кожусі. Хазяїн вас питає, може б і свитку ще надягли? Ні, кажете, не треба. Не так уже воно й холодно, і вітру нема, та й первак у вас з коміром, теплий первак, я його добре підпережу, воно не продме. Засідаєте біля величезного колгоспного ожереду соломи. Ніч темна, бадьора. На небі над ожередом зорі, на землі під ожередом зайці. Сіли, закутались. Ну, налітайте, которі тут зайці є. Тихо, тихо. Аж ось десь із сусіднього села котилася і тихо. Ще щільніше закутуєтесь у кожуха, замислюєтесь, мимоволі із грудей. Ой, зійди, зійди, ясен місяцю, як млинове коло. І знову тихо. Голова на солому хилиться, хилиться, хилиться. Під кожухом тепло, тепло, і на серці тепло, тепло. Раптом над вухом. Доброго ранку! Заснули? Здрастуйте, невже заснув? А вже й сніданок на столі. Ходімте. Ходімо. А де ж ваша рушниця? Нема. Дивись. Сюди, туди, нема рушниці. Та то так, тут у нас не зівай. Підслідили, значить, і хапнули. Ну нічого, може, десь випливе. Неприємно, не кажіть хоч нікому. Частина третя. Додому ви все-таки зайця привезли. А де ж рушниця? Питається посемейство. Курок трошки закапризив, а заніс до майстра.
Увечері ви їсте нашпигованого салом зайця. За столом урочисто, перший в цьому сезоні заєць. Трапезу ділить з вами і ваш вірний по полюванню товариш. Будьмо, будьмо. По вечері ви благально дивитесь на вірного товариша, а він, прощаючись, заплітається. Ти ж не забудь завтра занести, що на зайця позичав. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобався цей твір Остапа Вишні, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі читання. Пишіть у коментарях, які твори ви хочете почути наступними. До зустрічі!